Привіт, з вами Назар, і зараз ми будемо грати з моїм другом Яриком, якого теж є канал, але він вже перестав знімати, да, Ярик? І зараз ми будемо грати «Уничтожьте корабль» Destroy the Ship. Ще в нашій групі, у нас є група, до речі, і там ми спілкуємось. Деколи Ярик писав арабікою і казав не перекладати останнє слово. А в останньому слові Макс, з моєї групи Максима, мій друг, зробив скріншот, там писало «гей».
Я, якщо я реально просто що-нибудь там клацав.
І вийшли слова, да?
Ага.
А ти перекладав, що я написав?
Я вже забув, що ти там писав. Але я перекладав.
І що там пише? Писав.
Я ж сказав, я вже забув.
А. Вже я хвилину, до речі, знімаю. Вже хвилину. <laughs> Давай покажемо, як ми багаємо стульчики.
Ага.
Тільки оцей.
Я собі ставлю стульчик.
Пробачте, пробачте, дівчата, що ми бомбим зараз дівчачий корабль.
Ми не любимо розовий.
Ну да, ми просто реально не любимо все, він тоне як Титанік.
Я вже роблю ноукліп на стульчику.
<laughs> Я зараз це на камеру знімаю. Я бачу, що ти робиш. Я нічого.
Рычаг якийсь. Ой! Дай я його попробую кіркою зламати.
Давай. Не надо.
Ти бачиш, як там половинка улетіла.
Да. Вибачте, що ми так сміємося, бо це реально смішно, якщо ви були на нашому місці.
Я в воду якусь впав. Там стільчик під водою денсить.
А ти подивись на мене.
Фізкультура.
Фізкультура, пригаємо. Стоп, а ти встань на мене. Встань на мене, давай покажемо. Встань на мене. Встань на мене. На мене встань.
Так, а лучшая лодка для вечеринок.
<laughs>
Це на наш корабль. Це лучша лодка для вечеринок.
Йомай, Ярик, подивись, що зло, що з отой стульчиком.
А це я сяду.
Ярик, тобі стульчик зробив джага-джага.
Так. Це лучша лодка для вечеринок.
Ну да, там є ще дискотека, вот тут дискотека, я зараз камерою показую.
Да, тут є ще фейерверки.
Да.
Ще фіолетовий це колір для дискотек.
І ще в Ярика є приватка. Так що ви не зайдете. І ще дещо. Тут там. Пропиши команду, щоб танцювати. Ми ж тут танцювати маємо.
Що не так?
Так ти маленькими буквами написав. Ти як написав маленькими?
Надо писати маленькими. Так само, але маленькими.
Я написав. А чого не спрацювало? Я маленькими написав ж.
Ну, не знаю, може, просто ти рухаєшся. Може, просто корабль нас рухає.
А, ну не.
Секунду.
А що? Йо-майо!
Я музику включив.
Я! То тут можна одлітати, дивити. Уй. Уй. Тільки головне не.
Я чуть не впав!
Пружинку!
Застряв в підвалі.
Стоп, а де там підвал?
А я все, я вибрався з портала. Остров Волка.
Ну тут реально видно. Ти куди попав?
Кудись вниз. Тут є кухня.
Все, я теж в підвалі оказався. Їдь, іди в підвал. Я в підвалі впливу тут. Ти в підвал до мене йди, тут.
Так що я наверх.
Стоп, а давай зараз корабль заспавним і покажемо, що буде.
Що?
А давай зараз, знаєш, що зробимо?
Що?
Давай зараз зробимо, наприклад. Ой, зараз той літаючий корабель я візь. Йо-моє! <laughs> Ресетаюся. Респавн.
За мене не бійся, я живий. Кстати, ти знаєш, що під картою?
Що?
Там під картою лава.
Я ж бачив.
Так, я сів в лодку.
Ти лодку зробив?
Ех, конечно, бідний кораблик.
Так, отак. Не це случайно? Во.
Так, я тепаюсь.
Во, на спавн! Тепайся.
О, я бачу спавн. Дай секунду. Оп, оп. О, все, я зробив лодка мобіль. Хоп.
Диви.
Я тебе толкнув.
А як? Сказано літучий вовк. А чо не літає?
Не знаю, може, ти його не включив. А, це не літуча.
<laughs>
Це корабль, а не летюча штука.
Не летюча.
Ти ту штуку заспавнив.
Щас заспавним.
Літаюча десь отут була.
Де?
Зараз я ти її заспавню.
Давай спавни.
Так ні, вона не тут. Вроде би десь тут. Де вона? Не тут. Так де вона тут?
Летучий вольф. Ярик, во!
А, во!
Давай.
Так, я сів.
Показуємо зрителям прикол. Тільки це дуже важко зробити. Да? Зараз. На висоту злітаю. А чого не крутиться, покаж?
Давай, літай!
Та зараз не крутиться чогось. Не крутиться. Чекай, стоп. А чо?
Давай, крутись! О,
Та як?
я попробую.
Давай ти попробуй, а то в мене не виходить щось. Фу.
Так, сажусь. Ти сів?
Сідаю. Сів. Сів. Крутись!
Секунду, назад піднятись.
Та по кругу.
Так. Я спригнув. Настільки сильно.
Як ви ба... <laughs> Я улетів трішки хоча б.
Все, давай на спавн.
Ладно.
Секунду, дай я за руль сяду.
Добре.
Дай я за руль.
Сідай.
Так. О, ти головне сядь.
Ні, я со сторони.
Сядь!
Так я со сторони хочу показати.
Бо я тепатись хотів.
Тепатись.
Все. А! Лодка сама летить.
Во! Тепайся давай кудись.
Секунду. Секунду, нічого не роби зараз. Нічого не роби за лодкою. Я її по-настоящему уничтожу. По-настоящему.
Я вже поняв даже чим.
Самым опасным.
Ядерка. Ану, зроби великий остров.
Великий остров.
Да. До речі, це може робити тільки мій друг, бо у нього тут приватка є.
Так, зараз я зроблю.
До речі, Ярик, то ти тільки можеш команди вписувати нормальні.
Так. Все роблю.
А що з нами сталося?
Все, гігантський остров.
Ми, до речі, вже 10 хвилин знімаємо. Ярик, ти знав, що ми 10 хвилин вже знімаємо?
Я буду на тачки ганяти.
А я на стульчику.
Так, зараз. Виберу собі тачку. Во, нормальна тачка.
Я на висоті буду.
Так. Вроде бы быстро.
Їдем.
А, ні, я неправильну тачку. Так, зараз я зроблю, щоб моя тачка поїхала.
Давай, їдь. Розганяємось. Стульчик, давай, 50 кілометрів. <laughs> Пока!
Що?
Пока. Ми туди летим.
Що?
Ми туди летим.
Кудась. Сам не знаю куда.
Вперед! А вперед летим!
А!
До синьої бази. Я перший долетів.
Так. А! Біжу! Надо біжати. О.
А ти куди хочеш?
Ти де?
Ти на спавні?
Де ти?
Ти на спавні!
Появление лодки. Ні, оце.
Я спитуюсь, ти на спавні?
Так. Я прийду, я собі хочу другу машину. А лодка мобіль.
Та ну йо-моє, та стільки тих машин. Машину. Йо-моє, а вона вже бистра.
У неї скорость 85.
А в мене вже 130. Ха.
Ти вже мене, наверно, тебе обгнав.
Бо швидкість нереально бистра.
Да, але корабль теж дуже бистрий.
Туди їдем?
<laughs> Я їду кудись.
Я теж зараз дожену. Во!
Я розженусь,
Я вже розігнався.
розігнався. А! Зараз мені треба це уничтожити. Оп. Хоп. Так, все, я зробив те, що я хотів. Так, підірвав тут чуть-чуть.
<laughs>
Так, все, тепер можна їхати.
Чекай! Чекай, я стульчик в повітрі забув. Я быстро беру ще стул. Я забув стульчик.
Мені вже можна їхати?
Мона, ти чекай.
Я тут якусь гору знайшов. Сядеш до мене.
Потім.
Я тебе там бачу, я зараз до тебе приїду. На лодки.
Так.
Так, за мною їдь, за мною. Ти де? Ой, я отут.
Я виключу мікрофон, ну, бо того, що зараз дещо має бути у нього, там не знаю, що іменно. Куди їдемо? Йом!
Не знаю.
Ні! Я чуть не врізався в цю гору.
В смысле? Яку гору?
То ж і камена.
В смысле? Ми що, вже проїхали?
Да. Я проїхав.
Розумієш, туди треба було на ту гору.
Нам?
А де вона?
Та не прогружається. Во! Чекай. Ще доїду до неї.
Я її ніде не бачу.
Коротше, йди на мене. Я зараз до тебе прилечу. Ти вбік просто зверни. Я тебе бачу вроді, я бачу твою тачку. Іди.
Все, я на цій горі. Ні, Не йди на гору, там не дуже круте.
І що? Ну чого, в принципі, там не дуже круто.
Там розове все.
А. Я пішов на другу гору, вона там прямо є. А, ні, не прямо, не прямо. Трішки отам вбоку. А, там, де отой мост.
Що, я йшов гору.
Стоп, а вона ще вища. Отут гора ще вища зелена.
Я бачу. Вона. Не, ну що це? Не йди на ту високу гору.
Чого?
Там опять все розове.
Так там збоку було.
Я піднявся на якусь високу гору, мені там не дуже нравиться.
Ах. Ти, напевно, не на ту гору. Бо тут Я на ту високу гору заліз, де зелений.
Ти де? О, я до моста прийшов.
О, прямо зараз я прилечу до тебе. Добре?
Да, встречаемся на мосту.
Тільки нього треба якось знайти ще. Вроді тут прямо. Тут?
Так.
Ярик, а де мост то той, ну бо то що я тут летаю зараз і не можу знайти міст.
Ну, я не знаю. Я на мосту.
Ну я знайшов. А, ні, я знайшов, походу, я поняв вже ти. Во! Я тут!
Я тебе бачу.
Я... <laughs> На пролом тупо.
Секунду.
Тепер за мною.
Куда?
На велику гору. Вона
Я туди вже летів, там не круто.
Так інша гора.
Там є і прямо, прям, прямо.
Де? Ти взагалі вгору заліз.
З боку моста. Куди я в такому напрямку і полетів, то ще й.
Я тебе взагалі ніде не бачу.
Коротше, знов біля моста зустрічаємось, щоб ти мене побачив наконець. Я тебе бачу. Во, я! Я взаді!
Де?
Я взаді!
Та нема ззаді.
Я взаді.
Нема тебе взаді.
А я бачу тебе.
А, все, бачу.
Ти за мною лети.
Добре.
Туди прямо.
Розганяюсь.
Туди прямо, коротше, лети. Во, бач, там ще є гора.
Де?
Прямо. Та ти куди звертаєш? Отут.
Та ти пропадаєш постійно кудись. Все, я тебе бачу.
Во гора.
О! Вона має бути покрутішою.
Вона зелена.
Да, оця лучше, а то там всі розові були.
Ну да. Вибачте нас, дівчата, но ми не, взагалі не любимо розовий.
Да, я ці всі дві бази підірвав. Ой, в мене стульчик забагався.
Ярик нас розовий бомбардировщик. <laughs> Вони так сказати. Да?
Я собі цілу тачку заспавнив.
Ага.
Ні, я не хочу цю тачку. Ой, я тут чуть-чуть все поламав.
Блін, ну за що? Ладно, якщо ти розламав вже тут. А.
А, ні, состояние цієї бази 100%. Маленький банк. Ні. Так, я опять тут сейф знайшов.
В той базі?
В сейфу опять нічого нема.
Помідорна. Це помідорна.
Хтось вже сейф ограбив, так що я запускаю бомбу. Чуть промахнувся. Не бомбу, а за те, що банк вже ограбили.
<laughs> О, мій стульчик цілий. Стоп. Стій на місці, стій на місці.
Секунду, я тобі зараз поставлю.
Стій на місці, на місці!
На, сідай.
<laughs>
Ти поставив. Ну, сідай на стул.
Я тихо. Це помідорна ракета, щоб ти понімав.
<laughs> Давай, я до тебе.
<laughs>
<laughs> Дуже далеко я полетів.
<laughs>
О, все, я їх собі вже заспавнив.
Почекай.
Я просто.
Диви.
Я кудись полетів.
Так, давай ще щось грати.
Ти помідори пускаєш.
Ярик, давай вже закінчувати відео, бо воно і так вже 20 хвилин длиться.
Ну давай.
Всім вже
Там стул згори впав.
Говори вже і всім пока. Всім пока, з вами був Ярик і Назар. Всім пока.